Під скрипку і баян школярі з Яблунівської школи готуються представляти своє село на олімпійському лелеченяті.
Як їдемо на змагання, співаємо, як приїжджаємо, танцюємо, а по приїзді їдемо інколи з медалями.
У обласному етапі олімпійського лелеченяти взяло участь 12 команд. Кожна школа вибирала для змагань найспритніших і найкмітливіших.
З кожних класів вибирали найактивніших учнів, які дуже люблять спорт, і з них вибирали кращих.
Це не професійні спортсмени. Це захід проводиться для того, щоб ми привили любов дітей до занять фізичної культури і спорту, до рухливого життя. Бо, на превеликий жаль, ми сьогодні бачимо, які діти сьогодні нездорові є в суспільстві. Ну і коли дитині буде подобатися все-таки займатися фізичною культурою і спортом, я впевнений, що ми будемо мати здорову і розумну націю.
Найперше своє вміння школярі продемонстрували у представленні. До цього конкурсу підійшли дуже творчо.
Приходили після школи, вчили танець, складали рухи, також відпрацьовували різні моменти. Це зближує дітей, оскільки у нас вибирали дітей зі школи з цієї, то ми познайомилися, більше дізналися один одного і була гарна командна робота.
А далі судді оцінювали фізичну підготовку школярів у естафетах. Емоції під час змагань не стримував ніхто.
Ще не факт, що ми перші. Не факт, але в п'ятірці краще.
Так, Верхня школа. Дівчатка перші справилися.
Жоден з учасників олімпійського лелеченяти не поїхав додому без нагороди, а от найбажаніший кубок за перше місце отримала команда Яблунівської школи, що на Косівщині.
Першого, третього ступеня. Ви запрошуєтеся на сцену.
Цих 12 школярів представлять Прикарпаття на всеукраїнському етапі змагань «Олімпійське лелеченя» уже в серпні. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.